Шановне товариство, надам коротку інформацію про рік, що минув, про діяльність мене як депутата. Підготовлено два проекти рішення Рівненської обласної ради, які були підтримані колегами і проголосовані як рішення. Власне, працюючи в апараті Рівненської обласної ради, за мого сприяння безпосередньої участі проведено понад двадцять навчань для посадових осіб органів місцевого самоврядування територіальних громад області. Проводиться Рада громад, яка розглядає дієві, нагальні проблеми життя місцевого самоврядування в нинішніх непростих умовах. Я представляю Дубенський виборчий округ, власне, напрямок нинішнього нового Дубенського великого району, і продовжую робити ті речі, які започатковані мною вже не один рік. Цього минулого року було встановлено черговий, вже дев'ятий пам'ятник, пам'ятний знак на могилі вояка Української повстанської армії у селі Княгинин Дубенського району. За зверненням територіальних громад виготовлено шістнадцять пам'ятних дошок загиблим героям України вже нинішньої російсько-української війни. Разом з Василем Тимощуком, головою Рівненської районної ради, ми ініціювали проведення на базі Острозької академії науково-практичної конференції, приуроченої вісімдесятиріччю конференції поневолених народів, яка свого часу проводилася на Рівненщині, власне, Українською повстанською армією. Це ті кроки, які ми продовжуємо робити, аби утверджувати українську славу, українське національне відродження. Разом з Василем Петровичем Яніцьким ми придбали обладнання, дрони для двох навчальних закладів, це ЗОШ, ліцей номер один міста Дубна та Дубровицька загальноосвітня школа, для того, щоб в цих закладах діти вивчали техніку і обладнання, вивчали техніку і обладнання володіння дронами. От, власне, дрони використовуються не лише у військовій спеціальності, а й потрібні абсолютно у різних сферах українського життя. Далі проведено дев'ятий вже молитовний сніданок Дубенського краю. Ну і живу, як і кожен українець, і роблю все можливе від мене для того, щоб наближати нашу перемогу та мир для України. Дякую.